Вийшов друком новий номер газети «Телеекспрес». Як завжди, на його сторінках розповідь про найважливіші події, що сталися в місті протягом тижня. Чи існує можливість закрити доступ на дахи в багатоповерхівках, щоб не допускати нещасних випадків? Спокій Тахтаївського мисливсько-рибальського товариства порушено. Чи буде покарання винним? Усе ближче новорічні свята та чи доцільне святкування цього року? До вашої уваги думки горішньоплавнян із тилу та фронту. Учні шкіл Горішньоплавнівської громади беруть активну участь у спортивних змаганнях у залі 5-ї гімназіади Полтавщини. Також у номері рекламні оголошення, програма телепередач та кросворд. Придбати газету можна в касі ТРК «ГОК» і мережі магазинів «Маркетопт» та «Адіс». «Телеекспрес» – джерело інформації твого міста.